Знайшов нарешті час пограти оцей дивний витвір від компанії Micronet 1989 року. Ну, тоді саме час для рубрики. Це японське повнокомплектне ліцензійне видання гри з епічною назвою «Прокляття», яке містить ось такий мануал. Зараз зазирнемо, що в ньому. Якісь дивні арти, картинка космічного кораблика, картинка якихось ворогів, схема керування. Схоже, що це ще один шмап. А шмапи ми любимо. Особливо, коли це дивні японські ексклюзиви консолі. Сюжет цієї гри крутиться довкола двох планет Барселії та Седекі, які товаришують, та потім на Барселії трапляється якась техногенна катастрофа, і Барселія перетворюється з райської планети на спустошену. Та через якийсь час з Барселії та Седекі прибувають мутовані загарбники. Седекійці програють, та й вдається захопити корабель барселійців з назвою Борато Андерусу та відправити його назад на Барселію з метою знищити їхній головний корабель, загадковий бойовий крейсер Мати. В арсеналі нашого винищувача 4 різновиди пострілів, ще один спеціальний постріл сплешовий навколо себе та допоміжні сфери, положенням яких ми керуємо з допомогою кнопки С та ракети, які самонаводяться. Але, як у більшості шмапів, нічого цього спочатку нема, а треба збирати паверапчики. Паверап з літерою S підвищує швидкість, E відновлює енергію, є допоміжна робосфера, їх максимум 2, C змінює постріл на розривний, W змінює постріл на розсіяний такий широкий, V змінює постріл на V-подібний лазер та H додає ракети самонаведення. Але, мабуть, досить вже нудного розглядання мануалів. Давайте перейдемо до самого цікавого, безпосередньо до гри. Протискаємо старт, і ось же перед нами зелені джунглі планети, наповнені якимись роботизованими ворогами. І відразу починаємо стріляти во все, що ми бачимо. О, це ж звичайний класичний Mega Drive шутер. <laughs> Якщо не стріляєш, то все, програв. Починаємо збирати перші апгрейди, тепер постріл вже міцніший, так, <laughs> як ми любимо. Можна не цілитись, так просто кудись шпаляємо, <laughs> і всі вмирають, роботи взриваються, ну, наче виглядає красиво. Якийсь червоненький роботизований супротивник чомусь розкидується кільцями, як в Соніку. <laughs> Цей взагалі, цей всей зелений краєвид нагадує мені Соніка чомусь.
Піднімаю W Power Up, і мій широкий постріл стає ще кращим. Летимо далі. Якісь оживші тентаклі намагаються схопити нашого корабля, та ми просто облітаємо їх і продовжуємо наш політ. Десь вже навіть встиг підібрати ракету з тим самонаведенням, <laughs> яка тепер літає по екрану і щось не може собі нічого знайти, в що б таке влучити. Ось щось нарешті влучило. На першому рівні гра зовсім не кидає гравцю ніякого челенджу. Все максимально лайтово, максимально нескладно. Ось навіть ми дістались першого боса, це дерево, на якому живуть якісь красиві здоровенні калібрі, які починають атакувати мій корабель, та <laughs> не те, щоб це якось мені, заважало. Все, дивовижна природа планети понівечена, можемо летіти далі. <laughs> Наступний рівень. Далі ми здіймаємось до тропосфери, де хмари і ворожі ракети. Ну і, звісно, літаючі ворожі роботи. Тож продовжуємо нищити все, що бачимо. Шмап! <laughs> Та ще тут в небі з'являються якісь метеоритні уламки, якесь каміння, яке взагалі не можна знищити. І оце літюче каміння, якщо ми його торкаємось, відразу вбиває наш корабель. Тож треба все-все облітати обережно і продовжувати нищити ворогів. Другий рівень все ще не складний, але хоча б він справді тішить око. Він візуально кайфовий. Та все ж якась толика складності вже з'являється, і полягає вона в тому, що треба потрапляти ось такі місця між каміннями, коли каміння летять рядками. Це не повинно було бути складно, якби не, на жаль, поламана механіка реалізації поверапа швидкості корабля. Річ у тому, що під швидкістю корабля мається на увазі відстань, на яку корабель пересується, коли ти натискаєш будь-яку кнопку на хрестовині. Догори там чи вперед, корабель посується на якусь конкретну відстань в пікселях, яка дорівнює кількості цих поверапів, які ми назбирали. І якщо ми назбирали цих поверапів більше трошки, то корабель починає так скакати <laughs> на якусь відстань, і дуже важко зрозуміти, де сам він опиниться, якщо ти натиснеш кнопочку догори. Та все ж поки що це заважає не дуже, і ми перемагаємо якихось повітряних зміїв і рушаємо на наступний третій рівень.
Третій рівень, ми спускаємось в якесь жерло вулкана, магма кипить, все це красиво, а вороги стають ще більш завзятішими і агресивнішими. Тож треба вже трошки так напрягатися. Та я все ще не сказав би, що цей рівень кидає гравцю якийсь такий виклик. Це все ще доволі легко. Головна проблема на цьому рівні, <laughs> з точки зору складності, це оці сталактити і сталагміти, які висять згори або стирчать знизу. Тому що так само, якщо ти перебрав цих паверапів на швидкість корабля, то ти натискаєш догори, і він раптово переміщається на більшу відстань, ніж ти очікував, і врізається. А ще на цьому рівні якийсь дуже незрозумілий бос. <laughs> Ну, що це таке? Чим я зараз воюю? Ладно, не буду над цим замислюватись, просто розстріляю це і полечу вперед на наступний рівень. І ми дістаємось четвертого рівня, ми нарешті в космосі, і тут ще більше ворогів, ще більше ракет, і ще набагато, набагато більше астероїдів, <laughs> яких не можна знищити, і треба від них ухилятись. Летимо, намагаємось, мусимо. Тут це вже більше схоже на справжній шмапівський bullet hell. Складність підросла, пострілів від ворогів стало набагато більше. І всього, що відразу відбувається на екрані, взагалі стільки, що вже навіть важко помітити якісь інколи окремі постріли, які все ж влучають в твій корабель. Та головну небезпеку для нашого заліту все ще становить оце літюче каміння, яке, якщо хоч краюшком, хоч пікселем одним трошечки все ж доторкнеться до нашого кораблика, то це ваншот. <laughs> Вмерли і починаємо рівень наново. Тому тут прям складно з цим. Спочатку мені не сподобалось, що на цьому рівні немає якогось красивого паралаксового фону, як на попередніх. Але потім я <laughs> навіть зрозумів, що це гарно. Бо якщо при цій кількості усього, що тут відбувається, ще позаду, щоб теж щось кудись там скролилось би, то нічого б не було видно, мабуть. А так є гарний босфайт з роботизованим ворогом, перемога і наступний останній рівень. До п'ятого рівня я примудрився награбастати стільки цих поверапів на швидкість на переміщення, що коли я натискав легенько хрестовину догори чи вниз, він стрибав просто чорті куди. От подивіться, як це виглядає, це дуже-дуже ускладнює процес гри. Тож я раджу підібрати один, ну може максимум два таких поверапа, а далі оминати їх, не треба їх підбирати.
Коли ми нарешті перемагаємо міні-боса на цьому п'ятому рівні, все починає знову рухатись, і ми починаємо летіти крізь якусь космічну станцію. І тут, окрім шаленої кількості ворогів, з'являються ось такі лазерні лучі, які теж ваншотять, вбивають ваш корабель з першого пострілу. І вони настільки швидкі, що ухилитись від них неможливо. Треба просто знати, де він буде. Та в іграх на Mega Drive це нормальна практика. Доводиться змиритись з цим, пережити це і перемогти. Але перемогти на п'ятому рівні вже зовсім не так просто, як на попередньому. Складність тут відразу скакнула догори. Все стріляє набагато більше пострілів, все складніше, все намагається тебе вбити майже з одного пострілу. І ще пространство, в яких ти просуєшся, вони такі менші, тобі нема де ухилятись, нема зони, нема маневру, тобто складно. Та як крізь тернії до зірок, так і ми продираємось крізь запеклих ворогів і все, що вони в нас шпурляють, і дістаємось все ж фінального боса, того самого корабля Мати. Початок бою тут просто ульотний. Дивіться. Я вже приготувався був до найгіршого, коли побачив <laughs> таке перевтілення. Та раптом я знайшов на екрані місце, куди чомусь не потрапляв жоден постріл від цього боса. Просто став там і стріляв. Перемога! <laughs> Ось і все. Game over, але гарний game over. Кінець гри, бо ми пройшли гру. Скажу вам так, що гра мені, в принципі, сподобалась, але це не найкращий шмап на Sega. Пограти, в принципі, можна. Тож ваш невтомний Гікерболоїд, капітан Краб, вписує своє ім'я в таблицю рекордів цього каріка та радить вам спробувати цю гру, якщо такі ігри вам до вподоби. Ну або пропустити, якщо шмапи то не ваше. Мені шмапи ок. Але наступного разу спробую знайти якийсь не шмап на Mega Drive. Тож все, побачимось!